Привіт, я Ірина, провідна редакторка відділу енциклопедії та паблішер департаменту дитячої літератури видавництва «Ранок». Мені 29 років. Це прозвучить пафосно, але я ще з дитинства знала, що буду працювати у видавництві. Я була дуже творчою дитиною, я писала вірші, статті, оповідання, казки, брала участь у всіх можливих літературних конкурсах у школі. Та ключовим, мабуть, стала моя перемога у всеукраїнському конкурсі «Найкращий читач року 2006». Мене нагородили безкоштовною поїздкою до міста Лева. Я вперше поїхала школяркою до Львова, і нас привезли на екскурсію на форум видавництв. І саме там я зустріла Святослава Вакарчука, який подарував мені цілий пакет книг. Ми потім з ним спілкувалися як учасники конкурсу. Це мене дуже захопило. І, звичайно, я вступила до філологічного і тепер вже приїжджаю до Львова не як учасниця, а вже як видавчиня на форум видавництв. Мій традиційний робочий день відсотків на 70 складається з менеджерської діяльності. Це налагодження комунікації між авторами, перекладачами, ілюстраторами, коректорами. Я кожного дня маю приймати рішення, а також контролюю бюджет, виконання плану і відсотків 30 залишаю на креатив, на затвердження ілюстрацій на обкладинку, спілкування з нашою креативною командою, моніторинг книг, проєктів цікавих і на якусь таку творчу діяльність. Тут, мабуть, правильна відповідь буде: я керуюся досвідом, аналізую контент, характер ілюстрацій та дизайну, щоб рукопис був класний. Але насправді це все правильно. Але є ще таке відчуття, як я називаю його чуйка. Коли ти дивишся на проєкт або на рукопис, і в тебе в організмі загоряються ліхтарики, і вони кажуть: так, так, це він, це буде хіт. Ось таким відчуттям я керуюся. Це дуже важке запитання, тому що кожного разу, коли ми отримуємо новинки, я дивлюся на новинку і думаю: о, це вона, моя найулюбленіша книжка. Але потім ми отримуємо знову нові книжки з друку, я знову закохуюся у новинку. Але якщо виокремити з останніх, то, мабуть, ця книжка «Картинка Земля. Мої перші 4,5 мільярда років».
В ній мені дуже подобаються ілюстрації, дуже мила земля і класно показана планета та весь всесвіт. А також наш свіжий продукт – це книга «Привіт, землянине», нонфікшн для підлітків більше, класна подача та кумедні ілюстрації, мені вона подобається. Без сонця. Я, чесно кажучи, не можу працювати, коли похмуро, тому я не дуже люблю осінь. І зараз я у цьому светрі <laughs> яскраво, жовто-гарячому. Але якщо чесно, звичайно, за кожним проєктом стоїть команда людей. І я не можу собі уявити, що я буду працювати одна без команди. Моя команда – це люди творчі, талановиті, але найголовніше, ми з кожною людиною на одній хвилі. Це важливо для роботи, тому я їх дуже ціную і не уявляю свою роботу без команди. Ох, таємниці. <laughs> Справа в тому, що я зараз назвала книги мої улюблені, які на космічні теми. І новинка, яка чекає наших читачів вже наприкінці цього року, теж космічна. Ми працювали над нею понад 5 років. Брало участь в розробці багато людей. Скажу так, що це навіть не книга, але в період локдауну, зараз світ перебуває на карантині знову, ця новинка дуже сподобається людям і буде в нагоді їм. Більше нічого не можу сказати, на жаль, але чекайте на неї. Якщо вам хтось скаже, що ні, не вірте, це брехня. А вони бувають. Звичайно, можуть бути прості помилки, типу кома зайва або крапка. І як би ми не намагалися вичитувати, кілька людей сигнальний екземпляр перечитує, але завжди щось трапляється. Але якщо є грубі помилки, ми навіть повертаємо наклад на переробку, тому що не можемо видати такий екземпляр для читачів. Ми поважаємо і його, і себе, і свою репутацію. Я не знаю таких людей, усі книголюби. Я погоджуюся з ними.
Бо працювати у креативній сфері, у творчій сфері і мати серйозний вигляд – це злочин. А тут слід не плутати слова «серйозний» і «відповідальний». Відповідально – так. Але я розробляю дитячий продукт. Чи бачили ви коли-небудь дитину з серйозним обличчям? Більше я бачу людей дорослих на вулицях, в супермаркеті, в метро. Іноді хочеться підійти і сказати: «Гей, посміхнись, життя простіше». Тому це дуже важливо. Насправді, психологи кажуть, що в кожному з нас живе дитина, навіть у дорослому. І це як індикатор нашого психологічного стану. А ми, редактори, автори, працюємо з дитячим продуктом, і іноді ми маємо перевтілюватися, щоб зрозуміти контент і щоб книжка вийшла класною. Тому це така місія дитячих книжок.